Нещодавно громадськість сколихнула історія про 10-річного Платона, який цілий рік доглядав за двома своїми тяжкохворими 13-річними братами. І все це під обстрілами у місті Покровськ. В публікації «Української правди життя» йшлося про те, що тяжкохворі діти були прикуті до ліжка і у свої 13 важили біля 9 кілограмів. Поруч жила матір, але вона мала сама проблеми і не могла здійснювати належного догляду за дітьми. Нібито соціальні служби випадково виявили забуту сім'ю завдяки телефонному дзвінку і евакуювали до благодійного центру «Місто добра» в Чернівцях ще кілька місяців тому. На своїй сторінці організація поділилася історією і світлинами цих дітей. Кажуть, їм вдалося зняти больовий синдром і усунути пролежні тяжкохворим братам. Проте після публікації матеріалів у Покровській міській військовій адміністрації повідомили, що інформація про те, що 10-річний хлопчик сам доглядав братів, не відповідає дійсності. Більше того, на допис відреагували в Донецькій ОВА.
Варто зазначити, що ця родина раніше не перебувала на обліку служби у справах дітей та взагалі соціальних служб. Мати, попри складні обставини, самостійно доглядала за синами, вона їх не залишала, діти постійно перебували під її наглядом, що теж просто спростовує назву цієї публікації та її взагалі зміст. І ще мати в статті вказано, що мати страждала на психічні розлади, а також вживала психотропні речовини. Мати на обліку у лікаря-психіатра чи лікаря-нарколога не перебувала, і це теж хочу спростувати цю інформацію.
Одначе благодійний центр «Місто добра» у коментарях під одним з дописів щодо цієї ситуації зазначив наступне.
Те, що Платон доглядав за братами, ми знаємо зі слів самої дитини, і ми стоїмо на позиції міжнародно визнаного принципу довіри до свідчень постраждалих. Спілкування з Платоном та його знання про догляд за братами підтверджують його слова. Також дуже важливо акцентувати увагу на фізичному стані, у якому діти прибули до міста добра у травні цього року. У 13 років брати важили ледь 9 кілограм. Медики зафіксували старі переломи, що зрослися неправильно через відсутність медичної допомоги, пролежні та інші ознаки відсутності необхідної медичної допомоги. Ці факти підтверджені медичними заключеннями та фото, зробленими після первинного огляду одразу після евакуації. Інформацію про залежність жінки підтвердила лікарка, яка раніше вела сім'ю за місцем проживання. Сама мати у своїй заяві вказала на серйозні психологічні проблеми, які не дозволяли їй виконувати батьківський обов'язок, чому вона й не планує забирати дітей з центру.
Наразі, як повідомили в організації, для братів вибудували щоденний режим, що включає і лікування, і догляд, і профілактику ускладнень. Для 10-річного Платона також почалось інше життя. Тепер він ходить до школи, заводить друзів, захоплюється футболом і малюванням. Також він отримує психологічну допомогу, адже ситуація, в якій опинилась ця дитина, схоже, лишила відбиток на емоційному стані.
І нині важливо те, що діти під наглядом кваліфікованих спеціалістів і, найголовніше, в безпечнішому місці, аніж були до цього.